Hello and welcome to English with Love. Сьогоднішня тема буде фонетичною. Розглянемо два буквосполучення. Буквосполучення SC та буквосполучення SCH. Буквосполучення SC перед літерами E та I часто читатиметься як звук С. For example, scene – сцена фільму, scent – аромат, ascend – набирати висоту, scenic – мальовничий. Ці слова стосувалися буквосполучення SC перед літерою E. Наступні приклади включатимуть буквосполучення SC та наступну літеру I. For example, scientific – науковий, discipline – дисципліна, scissors – ножиці, fascinating – extremely interesting. Буквосполучення SCH прочитуватиметься як звук СК. For example, school – всім відоме слово, школа, scheme – схема або план, schism – розкол. І ще дуже важке для вимови та спелінгу слово schizophrenia – шизофренія. На сьогодні у мене все. Потрошки теми з фонетики вичерпуються, однак є безліч інших тем, на які варто зняти окремі ролики. Тому поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночки, щоб бути в курсі виходу моїх нових роликів. Thank you for your attention. Take care. Stay safe. See you next time.